Доброго дня, шановні колеги. Отже, наступний тиждень – останній пленарний тиждень Верховної Ради нинішнього року. І на фоні дуже важкої ситуації на фронті, яку ми бачимо на всій лінії зіткнення, на всіх напрямках, на фоні скандалів чергових щодо постачання силам оборони і неякісних мін, і дефіциту страшного дронів, що і досі наша команда продовжує тягати щотижня на фронт і дрони, і реби, і машини, і все, що необхідно. Для нас очевидно, що оця популістська економічна політика бездарна нинішньої влади, яку демонстрували весь цей рік, веде до серйозних проблем, в першу чергу, в сфері безпеки і оборони. І тому наша команда буде наполягати на тому, аби останній пленарний тиждень 2024 року і перші тижні 2025 року були присвячені темам безпеки і оборони. Отже, останній пленарний тиждень 2024 року має бути присвячено темам безпеки і оборони. В цьому контексті мої колеги дуже чітко нагадають, що весь цей рік ми давали конкретні пропозиції, ініціативи щодо посилення сектору безпеки і оборони і його фінансування. Бачимо, що коли нас не чують, ситуація наближається до важкої, до катастрофічної. І маємо це виправляти. Перше, парламент повинен вийти з летаргічного сну і повернути контролюючу функцію. В першу чергу, що стосується сектору безпеки і оборони. Європейська солідарність сьогодні спрямувала низку запитів і звернень до Міністерства оборони, до уряду, до Мінстратегпрому, до антикорупційних органів щодо поставок до армії неякісних мін, розібратися, хто стояв за цими контрактами, назвати винних, провести нарешті розслідування, дати повну інформацію, чи були вони замінені, бо бачимо, що оголені просто цілі напрямки фронту без снарядів, і привести цих винних до відповідальності. Це перше. Друге, сьогодні нас надзвичайно турбує інформація щодо ситуації з фортифікаційними спорудами. Я нагадаю, що саме наша команда першими відвідала лінію фронту, побачила реальний стан з фортифікаціями, за що я дякую і Ростиславу, і Ніні. Ми отримали хейт з боку Банкової і їх медіа, але довели свою правоту, що в контексті оборони країни якісні сучасні фортифікації є питанням номер один. І тому ми наполягаємо на тому, аби створена тимчасова спеціальна комісія негайно отримала новий статус, була переформатована як слідча, аби там було посилено контролюючі функції і проведено повний аудит ситуації з фортифікаціями. Третє. Ми вітаємо той факт, що президент Зеленський почув європейську солідарність і визнав нашу правоту, що ПДФО військове має залишатися підрозділом, а не йти на корупційні дороги, марафони і чорті що. І тому, звичайно, ПДФО має бути направлено на військові підрозділи для закупівлі дронів. Але це не робиться через відосики, це не робиться через тільки заяви в телевізорі, це робиться через законодавчі зміни. І я дякую Ніні Южаніній, Ростиславу Павленко, які є авторами відповідних законодавчих змін, і ми їх будемо просувати як першочергово, вимагаючи від слуг виконання всіх цих заяв президента Зеленського. Бо не може ж бути так, що з телевізора одне, в парламенті відбувається інше. Кешбек, і що завгодно, тільки не гроші на дрони. Окрема тема, і ми зараз попросимо вивести оцей от слайд. Зверніть увагу, що нам обіцяли ось ця сума 96,3 мільярди гривень будуть йти на закупівлю БПЛА. Насправді виконано за 10 місяців тільки 66,1 мільярдів на БПЛА. І окрема тема – якість цих безпілотників. Ми маємо десятки, а то й сотні скарг з усіх підрозділів. По-перше, щодо дефіциту цих БПЛА, а по-друге, що від держави часто приходять настільки неякісні дрони, що вони просто не взлітають. І тому ми вважаємо, що ця слідча комісія має негайно розібратися, за якими критеріями купували ці дрони, хто стояв за цими поставками і хто понесе відповідальність за неякісні дрони. Наступна позиція. Ми підтримуємо і вимагаємо створення спеціальної тимчасової слідчої комісії по мінам. Бути такого, що у нас приватизовано оцей от напрямок закупівлі снарядів, мін в якихось своїх структурах, можна посилати потім чорті що до Збройних сил України, бути такого не може. І парламент несе повну відповідальність за те, що не виконує свою контролюючу функцію і дозволяє виконавчій владі зловживати, наживатися і красти на війні. Звичайно, ми чекаємо тут повної співпраці з антикорупційними органами, і саме на цьому, на повному моніторингу того, як витрачається кожна копійка на армії, має бути зосереджена наша робота. Ну і далі ще дуже важливі наші ініціативи. З цього місяця всі українці відчують підняття податків на 3,5%. Військовий збір має йти виключно на сили безпеки і оборони, виключно на фінансування армії, а не на кешбек, ані на що завгодно. І в цьому контексті, звичайно, ми вимагаємо створення спецфонду. Ніна Южаніна, Ростислав Павленко, вся наша команда, Петро Олексійович розробили відповідний законопроект. І остання, я думаю, моя теза, яка є принциповою для нас в контексті створення спеціального фонду, використання ПДФО, направлення цих відповідних всіх запитів.
І створення ТСК по мінам, ми вимагаємо посилення контролю за якістю, дотримання технологічних стандартів виробів на підприємствах-виробниках. Тому очевидно, що не може більше керівництво цих силових міністерств ховатися від парламенту. І останній пленарний тиждень року закінчується годиною запитань до уряду. От не дамо її прогуляти, розпустити під виглядом свят, як слуги люблять це робити. Ми будемо вимагати, щоб учасниками цієї години запитань до уряду були саме міністр оборони, саме міністр стратегічної промисловості і дали відповіді і по мінам, і по дронам, і по планам на 25-й рік, і роботи над помилками, аби це така була дуже серйозна і предметна робота.
Поверніть, будь ласка, слайд наших ініціатив. Я просто хочу сконцентрувати увагу всіх глядачів на тому, що починаючи із березня місяця, ми в кожен проект закону, який стосується державного бюджету або бюджетного кодексу, пропонуємо ті норми, які, на наш погляд, є найактуальнішими на той період часу. І вони стосуються військового ПДФО і взагалі військового збору, його призначення і спрямування. Тому дуже важливо, коли велика кількість громадян України почули в стінах парламенту у зверненні президента Зеленського слова про те, що він вбачає за велику необхідність спрямування більше безпосередньо коштів на військові частини, то я хочу продемонструвати, що це наші ініціативи, починаючи з перших місяців 2024 року. Чому ми це розуміли, відчували і пропонували законодавчі зміни, і цього не робить влада до сих пір? Саме головне, що навіть зміни в вигляді поправок до проекту закону на той час про державний бюджет 12 тисяч від 14 вересня цього року, ми пропонували уже, враховуючи реалії на сьогоднішній день, кошти всього військового ПДФО розділити наступним чином: 70% відправити на Міністерство оборони, 30% коштів безпосередньо на військові частини, а ті, що на Міністерство оборони, використати виключно на озброєння. Виключно на озброєння. Той дефіцит, який ми спостерігали в останні місяці цього року. Коли ми говорили про військові облігації і підняття військового збору, То ми говорили, що всі кошти від військових облігацій і від військового збору мають іти виключно в спеціальний фонд, бути закріплені виключно за такими розпорядниками, як Міністерство оборони, на конкретні програми, щоб не було можливості навіть маніпулювання, використання цих коштів в інший спосіб. На це також не пішли. Врешті-решт, у нас є останній тиждень. Мені здається, якщо держава справді живе розумінням перемоги, необхідності підтримки наших Збройних сил, наші ініціативи мають бути враховані. Нехай це будуть подані від слуг сьогодні, завтра, але це терміново треба зробити для того, щоб виправити ситуацію і насправді, щоб вони виконали настанови, які їм давав президент. Давайте спрямуємо гроші на військові частини. Просто в ті дні, коли всі будуть, можливо, відпочивати, святкувати новорічні свята, військові мають бути забезпечені необхідним для збереження свого життя. І тому, як правильно сказала пані Ірина, що для нас це найвідповідальніший тиждень. Ми будемо на цьому наполягати, бо не до свят зараз. Нам треба дати військовим хоча б елементарну зброю, щоб вони також разом з нами зустріли 2025 рік. І що важливо, на чому про що всі говорять, але ніхто не виступає з цією ініціативою. Ми зараз реєструємо цей проєкт закону. Він стосується у нас щодо обмеження заробітних плат. Ми знаємо, що в період ковіду діяли норми закону про певне обмеження верхньої планки заробітних плат. Абсолютно очевидно, що на період дії воєнного стану і навіть усвідомлюючи свою відповідальність перед військовими, ми маємо розуміти, що верхня зарплата, яка є в країні, це зарплата військового, який виконує,
Бойові завдання.
приймає участь в заходах безпеки і оборони і виконує просто захист нас з вами. Тому ми реєструємо зараз проект закону про те, щоби заробітна плата всіх службових і посадових осіб, бюджетних установ, включаючи органи державної влади, органи місцевого самоврядування, нараховувалася в сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях – 100 тисяч гривень на місяць. Кого це обмеження може не стосуватися? Пряма норма буде в законі про те, що це не стосується
Самих військових.
нашої служби цивільного захисту.
Рятувальників.
Рятувальники, справді це люди, які такі же тримають фронт тут всередині країни. Ми наголошуємо і виписуємо окремим пунктом, щоб було всім зрозуміло, що це обмеження стосується при нарахуванні заробітної плати, грошового забезпечення народним депутатам, членам Кабінету міністрів, Працівникам Офісу Президента, далі суддям, далі всім працівникам і службовим посадовим особам Національного банку України, всім працівникам і службовим особам, оплата праці яких регулюється спеціальними законами. Це наші БЕБ, ДБР і інші спеціальні органи, які отримують зарплату по своїм спеціальним законам. Ми говоримо про наглядові ради і взагалі всіх працівників суб'єктів господарювання, 50 і більше відсотків яких належить державі, тобто державним підприємствам. І всі ці норми пропонуємо впровадити, запровадити з 1 січня 2025 року. Мені здається, що це прийняття цього закону має відбутися дуже швидко, з врахуванням положення, яке є на сьогодні в країні, з врахуванням того, яку ми інформацію чуємо щодня, вона є змінною як в одну, так і в іншу сторону щодо майбутніх надходжень для здійснення діяльності країни в наступному році. Ми маємо це зробити як просто свою відповідальність перед військовими. Ми не маємо витрачати бюджетні кошти на, власне, високі зарплати більші, ніж у військового, який просто ціною свого життя рятує нашу країну. Тому це наш обов'язок. Щодо всіх інших ініціатив, мені здається, що всі вони мають бути спрямовані тільки на забезпечення нашої можливості захисту, перемоги, здобутків саме виключно для військових. Якщо будуть ініціативи від інших фракцій і груп в парламенті щодо перегляду певних статей бюджету в сторону того, щоб знайти і сконцентрувати більше ресурсів для забезпечення військових, ми з радістю підтримуємо, тому що ми залишаємо за нами право і далі наполягати, що в нас є галузі економіки, які недостатньо сплачують в бюджет. Це ми ще раз виводили слайд про те, що в нас є організатори азартних ігор, які абсолютно зараз заробляють величезні кошти і залишають ці надприбутки собі. Ми залишаємо питання щодо тютюнових виробів. Це все те, що може наповнювати бюджет і давати більше для наших власних можливостей для забезпечення військових. Оці ініціативи мають бути перш за все на наступному останньому пленарному тижні в 2024 році.
Так, шановні колеги, всіх вітаю. Яка є ключова претензія "Європейської солідарності" до забезпечення наших військових, до забезпечення фронту?
Україна так і не перейшла на військові рейки в економіці, у виробництві і в управлінні. Що це означає? Це не означає, що має бути якась карткова система, чи там виробнича повинність, чи, як в фільмах про Другу світову війну, якісь інші за межею засоби. Зовсім ні. Має бути нарешті забезпечено здоровий глузд. Має бути ліквідовано хаос в управлінні, має бути ліквідована корупція і тіньові схеми, і має бути забезпечено чіткий пріоритет військовим видаткам, воєнним видаткам і підтримці Збройних сил України і загалом Сил оборони України. Бо так виглядає, що якраз втручання Офісу президента і веде до того хаосу, який утворився в державному управлінні, який утворився в забезпеченні Збройних сил, в ключових питаннях для забезпечення життя України і безпеки кожного українця. Лише вдуматись, от колеги про це говорили, але лише вдуматися, забрали величезну частину коштів у місцевих громад, при цьому коштів, які сплатили військовослужбовці. Тобто це кошти, власне, належать їм і мають йти на оборону. А далі почалась чехарда. Їх перекинули на Державну службу захисту інформації в більшій їхній частині, нібито для забезпечення дронів. Там один керівник отримав корупційну підозру, невдовзі другий керівник отримав корупційну підозру. А як знають всі, хто спілкується з військовими, хто буває на фронті з допомогою, що їм кажуть? Дронів як не було, так і нема. А якщо є, ну, не хочеться в ефір казати, що при цьому кажуть військові, але виглядає так, що то частота давиться російським ребом, то немає плати ініціації, то загалом, от як колеги правильно казали, воно не працює в бойових умовах. А чому? Або хаос і корупція. От фонд Петра Порошенка допоміг фронту більш ніж на 6 мільярдів гривень. І зараз червоні телефони, бо всі питають за нічними мавіками. От ніде їх взяти. Бо виглядає так, що всім відома ціна, всім відомі умови і не цікаво ділкам забезпечувати постачання цих виробів. І це, на жаль, лише єдиний приклад. І з хаосом, і з корупцією треба боротися. Бо створили агентство оборонних закупівель, ніби правильний крок. Але питання тоді в тому, а скільки ж відсотків боєприпасів, виробів і іншого вдалося закупити і поставити на фронт. Хтось каже, що за складні процедури. Ну, але тоді питання дуже просте. А чому ці процедури досі складні?
При всіх зверненнях військових, при всьому, що пишуть засоби масової інформації, коли це припиниться і що для цього треба зробити? От для того, щоб подолати хаос і корупцію, треба надати слово військовим. І треба дати військовим можливість мати найбільш пряму і активну участь у здійсненні закупівель. Тому «Європейська солідарність» вимагає, ще раз хочу підсумувати ті основні вимоги, які ми формулюємо. Бо виходить так, що вже і президент Зеленський виходить на трибуну Верховної Ради, звертається до українців з промовами і каже, що треба збільшити бюджети бригад. І нам рапортують, що там збільшено на стількись там 5%, 10%. Ні, це не про те, шановні. Я вже мовчу про те, що президент України має право законодавчої ініціативи. І, по ідеї, він міг би спрямувати, показати свою державну волю, показати позицію свою, в тому числі і своєму офісу. І тоді, я думаю, ми би не мали необхідності, як головна опозиційна сила, вимагати від парламенту, ну, послухайте, країна в війні, а ми вимагаємо від парламенту звернути увагу на військові питання. Ну, ми цього не бачимо від президента, тому маємо наголошувати на цьому самі. Перше і найважливіше – кошти від податку на доходи фізичних осіб, зібраних із військових, мають йти бригадам на здійснення закупівель. Тому що якщо бригада здійснює закупівлі і хтось там купить дрон, який не літає, якийсь прилад, який не працює, ну, доля цієї людини буде дуже швидка і неприємна. Тому чим ближче до власне війська здійснюються закупівлі, тим це простіше, прозоріше і ефективніше. І саме тому ми на цьому наполягаємо. Друге, також щодо подолання корупції і збільшення ефективності. Створити спеціальний фонд для здійснення забезпечення Збройних сил. Туди мають бути спрямовані оце все, що буде зібрано з військового збору. Туди мають іти надходження від військових облігацій, туди мають іти інші надходження для того, щоб чітко розподіляли під парламентським контролем. От колеги правильно говорили про тимчасові слідчі комісії, взагалі про здійснення парламентського нагляду і контролю, де, можливо, під суспільним контролем, щоб кожна копійка, вже не кажучи кожна гривня, йшли до військових. І третє. Говорили теж про фортифікації, і це зараз життєво важливо, особливо зважаючи на ситуацію на фронті. Бо не людськими життями, а міцними фортифікаційними спорудами, мінними полями, працюючими засобами радіоелектронної боротьби і забезпеченими військами, які тримають ці лінії, має триматися наша оборона. Тож кошти, які влада вирішила Спрямувати знову на відновлення дорожнього фонду. Вони потім його приховали, але насправді всі ці кошти йдуть на дороги знову, з доріг забрати і спрямувати на побудову фортифікаційних споруд. От таким чином можна забезпечити оборону і подолати той хаос і корупцію, який там розвели представники Офісу Президента. Дякую.
Дякую, колеги. Підсумовуючи, от всі ці наші ініціативи в контексті останнього тижня 24-го року пленарного важливі не лише для України, для Збройних сил України. Це важливо для наших партнерів, за рахунок яких, по великому рахунку, тримається сьогодні Україна і здійснюються поставки Збройним силам. Ми тільки повернулися зі Сполучених Штатів, де були парламентською делегацією на чолі з Петром Порошенком на надзвичайно важливому міжнародному заході, саміті Міжнародного демократичного союзу, ключовим учасником якого цієї організації є Республіканська партія Сполучених Штатів. Ми мали безліч зустрічей в Пентагоні, Держдепі, Конгресі Сполучених Штатів, в аналітичних центрах і інституціях, які формують політики як республіканців, так і демократів. Дуже там добре орієнтуються во внутрішній ситуації в Україні, в ситуації на фронті, в наших проблемах. І якщо наші ключові меседжі до американської сторони, до наших партнерів стосуються, перше, збільшити поставки зброї, збільшити посилення протиповітряної оборони, надати все-таки Україні сигнал членства в НАТО як ключової безпекової парасольки, від партнерів на всіх зустрічах ми чули три позиції. Перше – корупція. Очевидно, що американська сторона буде наполягати на повному моніторингу і контролі за кожним доларом від платників податків американців. І парламент має це усвідомлювати. І все, що ми говоримо, це життєва залежність от України від того, якою буде допомога нової адміністрації Трампа. Друге, це управлінський хаос менеджменту як в цілому в країні, так і в Збройних силах України. Все, що говорять колеги, це управлінський хаос. Створене агентство закупівель, закупають дрони незрозуміло хто. Кошти мають іти ПДФО на військових, вони йдуть на дороги. Це управлінський хаос, його не може бути. І третє, і ключове. Вибачте, будь ласка, але Україна, українська влада має брати на себе повну відповідальність за те, що зараз відбувається в країні. І якщо не здатна інтелектуально, професійно, морально нинішня команда спланувати нормальний план майбутньої перемоги, негайно треба переформатовувати більшість і створювати уряд національного порятунку. Інакше біда. Дякуємо.